Павло Колесников пішов служити добровольцем. Ще навесні зголосився захищати країну від агресора, ніс службу у військкоматі на посаді заступника комісара. А в серпні за власним бажанням відправився до зони проведення антитерористичної операції. Три місяці боронив Донецький аеропорт. сьомого листопада від кулі російського снайпера обірвалося життя військовослужбовця.
Тяжело терять друзей. Павел был одним из самых лучших. Ря- Наши койки стояли рядом. Последний кусок хлеба делили. Плечо в плечо сражались в аэропорту. Мы знали, за что мы сражались.
Віддати шану герою на шкільне подвір'я сьогодні прийшли близько трьох сотень містян. Це рідні, близькі, товариші по службі та просто пересічні городяни.
Цей захід дуже важливий для сучасного, для сучасної молоді, тому що зараз в сучасних умовах надзвичайно важливим є якраз у нас патріотичне виховання, яким повинні ми постійно займатися, тому що деякі діти знаходяться під впливом і засобів масової інформації, під впливом своїх батьків.
Цей захід дуже потрібен всім не учням, не тільки учням, але й всім жителям міста Миколаєва, бо не тільки молодому поколінню, але й старшому поколінню повинні ми прививати повагу до українських традицій, до любові до рідної батьківщини.
Большое всем спасибо. Больше нечего сказать.
Как вы считаете, это нужно?
Конечно, нужно.
Почему для вас?
Чтобы воскреснуть таких героев.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.